Це програма «Я у Польщі» і з вами авторка і ведуча Світлана Мялик. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про освіту, а саме про ті освітні новації, які були впроваджені впродовж 2024 року, а також чого варто очікувати в освітній сфері в майбутньому у році 2025. Поговоримо також про те, як здобувають освіту українські діти, які стали вимушеними переселенцями через війну і російську агресію у Польщі, де знайшли тимчасовий прихисток. І я запросила до розмови Анастасію Хованяк, експертку з питань освіти, очільницю освітнього центру у Кракові. Пані Анастасія, вітаємо.
Добрий день.
Ми не раз з вами зустрічалися упродовж 2024 року, і ви розповідали про ті новації освітні, які були впроваджені, і, зокрема, як вони позначились, власне, на освіті українських дітей в Польщі, дітей переважно з родин вимушених переселенців, біженців, як називають, які знайшли в Польщі тимчасовий прихисток через війну Росії проти України, через російську агресію. Давайте ми трошки підсумуємо, власне, які головні зміни відбулись, тобто про школу, середню школу і про вищі навчальні заклади.
Якщо б ми говорили про середню школу, то тут відбулися дві важливі зміни в цьому році. Перша важлива зміна, яка стосується всіх дітей, які знаходяться на території Польщі, це зміна, пов'язана з допомогою від держави на дитину, яка в Польщі видається до 18-го року життя. І в цьому році, навчальному році 24-25, ввели таку зміну, що для того, щоб отримувати цю фінансову допомогу, треба, щоб дитина ходила до польської школи. Якщо раніше дитина могла мешкати в Польщі, навчатися онлайн в українській школі, і батьки також могли отримувати цю допомогу, то від цього навчального року дитина вже повинна була з'явитися в польській системі освіти. І як ми бачимо, перед цим, як впроваджували, власне, цю зміну, вважалося, що більшість українських дітей, вона з'явиться в польській системі освіти. Але ми вже бачимо статистику, що навіть ці додаткові гроші, які платить польська держава як польським родинам, так і родинам з інших країн, в яких є діти, які мешкають в Польщі, що навіть ця зміна, вона не до кінця вплинула на настрої наших українських батьків. І ми бачимо, що велика частина дітей українських в Польщі надаль не навчається в польських школах. Тобто, скоріш за все, навчається онлайн в українських школах.
Чи є у вас якісь, можливо, цифри?
Маємо таку офіційну статистику, що від початку цього навчального року кількість українських дітей, яка перестала отримувати цю допомогу 800+, це 20 тисяч дітей. Тобто 20 тисяч дітей, які знаходяться на території Польщі, українських дітей, вони перестали отримувати цю допомогу і не з'явилися в польській системі освіти.
Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що діти, можливо, навчаються, все ж таки продовжують навчання в українській системі освіти, так, в українських школах?
Так. Тут передусім частина дітей навчається в українській системі освіти, наприклад, онлайн. Долучаються до занять онлайн, або в Україні зараз ми маємо теж школи, які функціонують як онлайн-платформи, так як онлайн-школи. Ну і з однієї сторони, якщо дитина навчається в останніх класах, це 10, 11 клас, тоді, можливо, є сенс, бо вона швидше закінчує школу і швидше може піти в університет. Якщо це початкова школа, то, звісно, все залежить від рішення батьків, тому що, з однієї сторони, ну, краще для адаптації було би, щоб дитина вже вийшла навіть до польськомовного середовища, але до інших дітей. Але з іншої сторони ми розуміємо, що дуже багато родин чекають на можливість повернення додому.
Скажіть, пані Анастасія, все ж таки це рішення, яке було ухвалено, воно було доволі на початку неоднозначно сприйнято, так? І тут навіть, я думаю, що попрацювала певною мірою російська пропаганда і дезінформація, які намагалися якось це рішення все ж таки подавати в такому негативному світлі щодо навчання, обов'язку навчання українських дітей в польській системі освіти, в польській школі. Все ж таки на практиці, як ви бачите, тому що ви спілкуєтесь із батьками, із дітьми, із освітянами польськими, так? Тобто це рішення, воно все ж таки позитивно вплинуло чи ні?
На мою думку, так. Тому що найбільша проблема, про яку говорить польська сторона, це страх того, що ті діти залишаться поза системою на багато років, що вони не будуть спроможними до того, щоб, наприклад, пізніше функціонувати в суспільстві. Тому що якщо дитина сидить вдома, в інтернеті, в гаджетах, то не до кінця вона розвивається так, як повинна, якщо немає цієї школи, немає контакту з іншими дітьми цього ж віку. І це, власне, був такий найбільший обав, найбільший страх польської сторони. А з іншої сторони, ми теж бачимо, що немає якогось такого сильного впливу на рішення батьків. Якщо батьки не хочуть йти до польської школи, щоб дитина йшла до польської школи, вони спокійно можуть залишатися в українській системі. Але окрім цього, ми теж маємо українські школи в Польщі, які від цього року долучилися до польської системи. Таким чином, діти займаються українською мовою, повністю проходять всю шкільну програму української школи і додатково мають предмети з польської школи.
Угу.
І вони якби отримують два свідоцтва. Ми маємо вже такі школи в багатьох містах Польщі, які функціонують, і теж польська сторона лише Допомагає таким школам, я думаю, що це теж добрий приклад.
Тобто це такий певний вихід із ситуації, так?
Так.
Тобто ми говоримо і про першу українську школу, так, Фундація «Незламна Україна», але єдине, що я вам скажу, що кількість дітей в цих школах, вона не може, тобто можлива кількість, так, дітей в цих школах, вона не може покрити всі запити, тому що ми розуміємо, що це незначна частина, тільки може бути, скажімо так, долучена до цієї системи освіти української і польської одночасно.
Так, звісно. Так.
І я знаю, що є на рівні дипломатичному, на рівні уряду такі наміри відкриття ще української школи, яка зможе навчати ще більше українських дітей тут у Польщі, тому що є в цьому потреба, є необхідність. Хочу вас запитати, власне, рік завершується 2024, і я ось, наприклад, отримала кілька запитань від колег, в яких є діти підліткового віку, які за рік, за два будуть завершувати систему освіти, навчання в школі, і перед ними постає питання вступної кампанії і так далі. Тобто, які новації плануються, можливо, у вас є інформація про це в наступному році для українських дітей в Польщі, ну і загалом, скажімо так, якщо брати освіту, на що варто звернути увагу?
На сьогоднішній день частина українських дітей, яка ходить до польської школи, повертається, наприклад, в 11 класі до української системи навчання і, наприклад, отримує свідоцтво українське, складає НМТ і вступає з цим НМТ. Ми бачимо, що це дуже популярно зараз, хоча ж не до кінця так повинно бути. Але польська сторона наразі якби цього не контролює, наразі якби теж не говорить про те, що не дозволяє на щось такого, тому ми бачимо, що дуже багато дітей, це 10-11 клас, які в якийсь момент переходять, повертаються до української системи освіти, щоб швидше закінчити школу. Натомість, якщо б ми говорили про вступ, то тут, на жаль, добрих новин наразі в мене немає. Що це означає? Після такого гучного скандалу, який був пов'язаний з візами, він не стосувався України, а інших країн. Ми бачимо, чуємо і чекаємо на зміни в законодавстві, які будуть, скоріш за все, стосуватися всіх іноземців в Польщі. Якщо війде нова устава, вона попередньо має з'явитися на початку 2025 року, то є велика ймовірність, що всі іноземці, які не закінчили польську школу, будуть для вступу в університети складати іспити з польської мови. Зараз ми теж маємо обов'язок підтвердження знання польської мови, але найчастіше університет може, наприклад, зробити розмову з кандидатом. Така розмова триває 5-7 хвилин, і це не є якоюсь проблемою до неї підготуватися. Натомість, наприклад, якщо будуть запроваджені інші вимоги, наприклад, обов'язок отримання сертифікату державного зразка, тоді така дитина буде вимушена знати мову, і якщо вона хоче, звісно, вступати в Польщі, І писати цей іспит, наприклад, на початку 11 класу або в 10 класі. Тобто готуватися до вступу треба буде починати ще раніше, ніж зараз. Звісно, сподіваємося, і теж ходять такі чутки, багато хто про це в політичному гроні говорить, що, можливо, це буде стосуватися більше тих країн, наприклад, з Азії, з Африки, які мають обов'язок отримання візи, для того, щоб не було тут, щоб хтось не отримав візу на підставі навчання, а не планує вчитися в Польщі. І, можливо, якби це нове законодавство тут обійде Україну, і ми будемо вступати так, як вступали до сьогоднішнього дня, але ніхто цього не знає, і якщо нова устава увійде, тоді нам треба буде дуже швидко реагувати, і намагатися якимсь чином до неї достосуватися.
Ми розуміємо, що в Польщі зараз переглянули міграційну стратегію, так?
Так.
І дуже багато, скажімо так, новацій в цій сфері.
Так.
Ну, щодо українців, то так, ми чекають українські вимушені переселенці певного і роз'яснення щодо питань, які стосувались, наприклад, там і легалізації, отримання, можливості отримання картки цукор, тобто це карта тимчасового побиту, і щодо освітніх питань також.
Так.
Хочу вас також запитати, якщо все ж таки думати про вступ, на що варто звернути увагу? От які поради ви дали і батькам, і дітям українським, які перебувають і в Польщі, так, і в Україні, які, наприклад, планують в майбутньому вступати в європейські виші, і, можливо, це буде Польща.
Угу. Так. Передусім, якщо дитина вже є в Польщі і має статус Укр, я би радила його не змінювати на цукор, поки ми не впевнені на 100%, чи це нас не позбавить безкоштовної освіти. Бо поки Укр триває, поки не змінилося законодавство, ті діти, які його мають, навчаються в державних університетах на польській мові безкоштовно. За цей час можна вивчити мову до рівня С1, і з сертифікатом С1 вже на все життя такий студент позбавлений обов'язку платити за своє навчання. Він вчиться безкоштовно на польській мові в державному університеті. Проте, де б не мешкала дитина зараз, в Україні, в Польщі, в іншій країні, якщо ви плануєте вступати до польського університету, перше, що треба зробити, визначитися з мовою навчання. Звісно, в Польщі краще всього обирати польську мову, бо більше пропозицій в університетах, і починати її вчити. Вчити інтенсивно, бо чим вище буде ваш рівень мови, тим більше можливостей вступу є, і тим швидше можна скласти іспит на рівні С1, щоб навчатися безкоштовно. Друге, це, звісно, визначитися з професією за допомогою, наприклад, тесту з профорієнтації і визначити профільні предмети, які впливатимуть на вступ. Пам'ятайте, будь ласка, що нас найчастіше не цікавить середній бал свідоцтва, нас цікавлять лише профільні предмети. Наприклад, якщо ви обрали економічні науки, найчастіше це математика, англійська мова. І тоді нас цікавить з вами оцінка НМТ з математики, результат НМТ з англійської мови і три оцінки в свідоцтві – це алгебра, геометрія і іноземна мова. І все.
Інші предмети нас не цікавлять. Але, звісно, від університету можуть бути різниці. Кожен університет сам вирішує. І ми тягнемо лише ті предмети, які впливатимуть на наш вступ. Ну і найважливіше, коли обираєте університети, будь ласка, не обирайте лише найкраще. Звісно, добре вчитися в найкращому університеті країни, але дуже важливо оцінювати прохідні бали, кількість місць, які шанси вступу, які оцінки треба мати, щоб вступити, і обов'язково мати запасний варіант. Тобто один державний університет, наприклад, два ви обрали, де є ризик, а один додатковий теж добрий державний, але де прохідні бали були трошечки нижчими, так, щоб, напевно, дитина вступила.
Дуже цікаві поради ваші. Щодо знання мови, то якщо дитина, наприклад, в Україні вона не вчила польську мову, але знає англійську мову, то вона може вступити лише на платні, так, факультет?
Є деякі університети, які для тих, хто має укр, дають можливість вчитися безкоштовно і на англійській мові. Так, наприклад, Варшавський університет, в них є англійська філологія англійською мовою, в минулому році дозволяв вчитися безкоштовно, якщо є статус укр. Наприклад, Політехніка Вроцлавська теж на англомовне навчання дозволяла за статусом укра вступати безкоштовно. Натомість це винятки. Згідно з законодавством, якщо в нас є укр, то державний університет вже нас зобов'язаний прийняти на бюджет на польській мові, а якщо в нас англійська мова навчання, тоді університет може звільнити з оплати за навчання, якщо так вирішить сам, але він вже не зобов'язаний до того. Тому на англійській мові в більшості університетів навчання платне. І друга важлива інформація – дуже мало напрямків. Наприклад, там в Ягеллонському буде 100 напрямків на польській мові, наприклад, 7 напрямків на англійській мові, з чого всі будуть міжнародними відносинами і, наприклад, там якась геологія або ще щось. Тобто дуже малий вибір на англійській мові, на жаль.
Що стосується факультетів україністики, я знаю, що є виші, так, в Польщі, які, власне, саме працюють в цьому напрямі.
Так. Угу.
Як ви до них ставитесь? Чи варто, чи радите дітям вступати на україністику? Які там зараз умови, можливо, ви знаєте з досвіду, і хтось з ваших вступників, абітурієнтів обирали саме ці виші і чому?
Так. Так, обирають. Зараз напрямок української філології з'явився в багатьох державних університетах, і це сталося так на протязі останніх 3-4 років. Тому це стосунково молодий напрямок. Раніше він був представлений як спеціалізація на слов'янській філології. Тобто ми вступаємо на слов'янську філологію і, наприклад, там будемо вчити чеську мову або українську, або там ще якусь іншу слов'янську, тобто був такий вибір. Натомість, що тут важливо? Якщо ви вступаєте на українську філологію в Польщі, то, по-перше, на що треба звернути увагу, чи українська мова буде вчитися від нуля. Бо найчастіше вона вчиться від нуля. Ну і тоді 3 роки вам буде дуже легко, Але тут теж треба звернути увагу на те, на чого ми хочемо навчитися, так?
Так.
Чи така форма навчання нам пасує, чи якщо ми прийдемо і будемо вчити абетку, пізніше базові слова, ми все це знаємо. Звісно, ми будемо найкращим студентом на своєму році, але з іншої сторони, може бути нецікаво, бо ми все це вчили в першому, другому класі. Друга дуже...
По суті, це може бути втрата часу, так?
Так? Так. Власне, я про це і говорю, що з однієї сторони це добрий напрямок, наприклад, для тих, хто хотів би в майбутньому, можливо, працювати вчителем, або навіть в університеті працювати, так, і викладати українську мову, тому що зараз це теж популярно в університетах. Натомість, коли ця мова вивчається від нуля, а для нас є рідною, то насправді це трошечки інше, так? Ми будемо знати все, що наші колеги будуть знати через 5 років, а ми вже це все знаємо. Тому, звісно, тут можна над цим подумати. І інша річ, якщо ми говоримо про українську філологію, вона, власне, в деяких університетах навіть в цьому році по раз перше з'явилася, але ми теж бачимо, що, на жаль, в цьому році на цьому напрямку були університети, які або не набрали групу, або набрали її так, що у вересні ще був ризик, чи цей напрямок відкриють чи ні. Тому, якщо б ви обирали українську філологію, то я б радила в тих самих університетах додати собі запасні напрямки, які на 100% відкриють. Можливо, якусь іншу філологію запасну, можливо, журналістику, наприклад, можливо, міжнародні відносини. Тому що, на жаль, українська філологія – це той напрямок, який в Польщі лише розвивається. І, на жаль, є ризик в більшості університетів, що можуть групу не набрати.
Ну так, і треба ще думати на перспективу щодо працевлаштування.
Так.
Якщо орієнтовані саме на європейський ринок, то теж треба чітко розуміти. Скажіть, а які напрями от були у 2024-му найбільш затребуваними серед абітурієнтів?
Ну, вже декілька років як польські, так і українські абітурієнти найчастіше обирають інформатику, економічні науки, тобто це економіка, управління або менеджмент в нашій системі освіти, фінанси, банківська справа. Окрім цього, іноземні мови дуже популярні в Польщі, передусім англійська, або англійська з другою іноземною мовою, як німецька або іспанська. Теж медичні напрямки, на які дуже важко вступити. Це медицина, стоматологія, це фізіотерапія, фармацевтика і інші напрямки.
Дуже важко, так? Дуже важко.
Так, дуже мало місць. І, на жаль, на медицину, на стоматологію легше не вступити, ніж вступити, через те, що Міністерство здоров'я виділяє дуже мало місць для іноземців. Тобто для поляків, наприклад, буде 300 місць, для іноземців буде 2 місця. І насправді вступають лише ті, хто мають найвищі бали, тому це такий напрямок підвищеного ризику, так ми його називаємо.
Тобто навіть зі статусом Укр, так, складно?
Так, це нічого не змінює. Єдина річ, з якою легше вступити на медицину, це карта поляка. Якщо у вас є карта поляка і ви через міністерство отримаєте стипендію, Її дає Національна агенція академічного обміну, НАВА. І якщо отримати від них стипендію на підставі карти поляка, то тоді вони дають якби керування, направляють на навчання, тоді трошечки легше вступити.
Скажіть ще, пані Анастасія, щодо умов, які надають польські виші для студентів, зокрема зі статусом УКР. Тобто, я так розумію, що більшість вишів мають можливість виплати стипендії, можливість гуртожитку, якихось ще додаткових занять.
Так, тут важливо подивитися на законодавство, бо згідно з законом про вищу освіту в Польщі, якщо іноземець має один з документів, який його звільняє від оплати за навчання, таким документом є статус УКР, який прирівнюється до тимчасового захисту, то він не платить за своє навчання в державному університеті на польській мові, якщо навчається на денній формі. Не на заочній, на денній, це теж важливо. І далі, якщо в нас є статус УКР, то ми можемо подавати документи на ті стипендії, на які можуть претендувати поляки. В Польщі трошечки інша система. Не так, що якщо ми вступили на бюджет, то автоматично можемо отримувати стипендію. В Польщі всі поляки і громадяни Євросоюзу навчаються безкоштовно, і додатково поляки можуть отримувати стипендії. Це стипендії найчастіше або якщо є інвалідність, або так звані допомоги, які є, можуть виплачуватися один раз на рік. Наприклад, якщо виникла якась несподівана ситуація у когось в родині чи з здоров'ям і так далі. Ну і базові такі стандартні стипендії – це соціальна стипендія на підставі доходів в родині і ректорська стипендія на підставі результатів навчання. Ректорську стипендію ми можемо отримувати найчастіше після першого курсу вже, а ось соціальну стипендію можна отримувати одразу. І в цьому році, в залежності від університету, були трошечки інші критерії, але найчастіше це приблизно, якщо у вас в попередньому календарному році дохід на одного члена родини не перевищував 15 тисяч гривень, це, звісно, треба перераховувати з курсом і так далі, але приблизно на одного члена родини після оподаткування, тоді ви можете претендувати на соціальну стипендію. І така соціальна стипендія може бути приблизно 1200, 1500, 1700 злотих, в залежності від того, який у вас був дохід. Звісно, треба подавати документи з податкової, з української податкової, з польської. Треба рахувати, скільки членів є в цій родині, так, бо до родини ми тут зараховуємо батьків і неповнолітніх дітей, плюс повнолітніх дітей до 26 років, які навчаються в університетах, плюс діти-інваліди, якщо є в родині. Тобто бабусі, дідусі тут вже найчастіше не входять в склад родини, ми на них не можемо поділити наші доходи, щоб трохи збільшити собі можливість отримати стипендію. Ну і, звісно, гуртожитки. І гуртожитки тут теж дуже важлива річ, що в кожному університеті є свій окремий регламент. Так, наприклад, є університети, де треба лише швидко подати заяву. Їх взагалі не цікавить, ні де ми мешкаємо, чи ми поляки, чи іноземці. Їм треба лише ось о 10-й починається приймання заяв онлайн і, наприклад, о 10:05 закінчуються місця. Так, наприклад, діється в економічному університеті в Кракові, або в вищій школі торгівлі в Варшаві. То там треба швидко подати заяву, більше нічого не цікавить. Є університети, як сільськогосподарський в Кракові, який залишає окремі місця для іноземців, тобто має, наприклад, там стільки-то місць для іноземців, стільки-то місць для поляків, і іноземці найчастіше всі або більшість отримують місця. А є університет, який має якусь спільну кількість місць для всіх. І ми подаємо разом з поляками, і тоді найчастіше на отримання місця в гуртожитку впливає кілька кілометрів відстань від університету до нашого дому, а у нас завжди це <laughs> багато. Ну і друге, це може впливати також дохід в родині на одного члена, теж береться до уваги.
Дуже дякуємо за поради, пані Анастасія. І насамкінець, що б ви побажали всім нашим слухачам і слухачкам, тобто і батькам, і дітям, так, які навчаються в середній школі, але планують, можливо, навчатися в вишах.
Я вам передусім бажаю щасливого нового року, щоб всі ваші плани, цілі здійснилися. І батькам я бажаю чути своїх дітей, звертати уваги на їх потреби, на їх інтереси і обирати напрямок такий, щоб дитина могла в ньому реалізуватися, щоб їй було цікаво. Бо якщо ми подивимося на світ, який бачимо перед собою, наприклад, в Європі, то так насправді кар'єру можна зробити після будь-якого напрямку, а багато хто робить взагалі без університету. Тут дуже важливо допомогти дитині знайти своє місце і допомогти їй зробити так, щоб вона була щаслива в майбутньому.
Так, це дуже важливо. Я хочу подякувати вам за вашу роботу, що ви, власне, з командою допомагаєте здійснити мету, здійснити мрію і батьків, і дітей, і абітурієнтів, і підтримуєте їх на цьому шляху, даєте такий дороговказ, тому що мені здається, що навчання, визначення в професії, в напрямку, яким буде займатися дитина, а потім уже доросла людина, це дуже важливо, тому що вона формує життя, формує навіть певною мірою і долю. Тому дякуємо вам за вашу роботу і бажаємо успіхів в новому році. Це була розмова з Анастасією Хованяк, експерткою з питань освіти, очільницею освітнього центру у Кракові. І ми говорили про освітні новації, які були впроваджені у 2024 році, та про те, що нас чекає у 2025, а також про можливості для українських дітей навчатись у польських школах та вишах, зокрема для дітей із родин вимушених переселенців, які знайшли у Польщі тимчасовий прихисток через війну Росії проти України та російську агресію. Це була програма «Я у Польщі» та її авторка і ведуча Світлана Мялик. На все добре.